Давай прибав!
Пішли.
Готовий.
Все, пішли зразу.
Готовий.
Пішли. Пішли, пішли. Не кидайся.
Опа!
Не кидайся мені.
Не лізь, не лізь, не лізь туди!
Чого ти кидаєшся? Зараз сядеш тому. Грай.
Вперед! Вперед! Ще, ще, Юра!
Грай, Максим, грай. Хорош, хорош, вставай, вставай, борись за мяч.
Ще, ще! Вперед! Добре, дай Карпишину, дай! Добре, молодчинка! Карпишка! Іди Карпишин вперед! Во, Карпишин! Назад, назад!
Кутовий, кутовий.
Борис, слухайте, що каже арбітр! Левчук! Ти де знову побіг?
Матвій ближче, він не докине туди.
Ближче, ближче.
На Мироновича кидає. Матвій, грай.
Чого ти? Та ні, ти зараз сядеш, я тобі кажу, я не буду дивитися.
Спокійно!
Спокій, Юрчик. Бровочка, бровка, ну бачиш, ти так добре, але.
Знов сховався, Левчучок! Акуратно!
Грай.
Аут червоні.
Віддати! В нього Карпишин! Біжи, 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 тікай! Руки тікай!
Біжи! Біжи, відкривайся!
Левчук, Левчук! Тільки пас сильніший!
Макар, Макар, перед воротарем.
Пишин, пиши, все здорово, тільки пас віддай! Вибачся, вибачся, якщо ти її зацепив. Левчук!
Дем'ян, Дем'ян, центр, центр біжи! Макарчик, Макар, далі, що ти покажеш, туди дай. Андрій, туди, на добивання, на добивання. Отут. Все, добре.
Пас ти брат. Юр,
Ти не можеш попасти в ворота, Юра.
назад! На м'яч! Юра, на м'яч! Юра, спокійно! Пас, Левчуку, пас! Здорово! Через зад! Тільки в поле зіграй! Макс, сюди, Макс! Левчук, ти знов сюди прийди, Левчук! Левчук! Красі!
Помагай, Липчук! Кінця! Спокійно! Та ні, ти не готовий! Спокійно! Липчук!
Пас!
Та вперед розвертайся, вперед! Не лізь туди!
Все, Макс, давай, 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 Матвій!
Юра, Юра! Провір!
Пас, пас, пас! Бровка, бровка, пас!
І що ти не готовий?
Чуєш, Олег?
Андрюха, ножкою, ножкою нам.
Коваля дай.
Макс, біжи! Даня, біжи! Даня, кидай! Максим, проси м'яч! Все, сіли, сіли по містах, повернулись, Даня, вже повернулись.
Захиснички крайні розійшли!
Він далеко не докине.
Юрчик!
Ближче до центру.
Далеко, Матвій, ближче!
Карпишин, ближче, Карпишин!
Хорош, Матвій, умничка, все, тут на місці.
Карпишин вже! Здорово, Юра, на землю м'яч!
Макс, забирай!
Сторона, сторона, є Максим! Коваль, де ти там є? Знов сховались! Грай!
Забери! Забери! Дем'ян, забери м'яч! Забери!
Даня, Даня.
Два перед м'ячом, розібрали гравців! Коваль, сядь нижче! Карпишин перед м'ячом!
Максим там, біля воротаря. Тільки воротаря не трогай.
Кемеш, акурат!
Даня,
Стань перед м'ячом!
Добре, з нею, Денис.
Стань, Юра!
Кароліна, йди в штрафну того.
Іди з м'яча!
Іди, іди. Даня, попади в ворота.
Денис, злізь з воріт.
Кароліна на місце, Кароліна на місце.
Біжи! Молодець! Біжи!
Ще! Ще, давай, давай!
Коваль, де ти мав бути?
Що лише? Чекай м'яча. Спокійно, Андрій.
І на свою позицію!
Кидай!
Є Коваль.
Кидай!
Відкрийся! Та відкрийся!
Кидай ближче до нього!
Розвернувся, побіг.
Іди, Дем'ян. Хорош. І сильніше.
Гравців! Назад, Денис! Пас, пас!
Бери, Максим.
Є, є, Максим, є! Юра, закинь вперед, закинь! Трошки точніше.
Спокій, Андрій!
Данечка, давай, Даня.
Спокій!
Макс, забирай.
Спокійно, зупини м'яч! Пише!
Центр, Денис, центр!
Здорово, грай! Що назад?
Денис, центр!
Вибий м'яч, вибий! Руки м'яч!
З ноги! Та з ноги, Дем'янко, ну. Чачень, бери м'яч. Денис, зміщайся в центр. Тікай звідти. В центр зміщайся, не ходи по бровці. Кидай йому бровку. О, побіг! Добре, ще раз так, Максим.
Мельничук! Грай швидше, Карпишин! Карпишин до мене! Карпишин!
Кароліна, ти куди? Стоп! Красні сміна, бігом всі!
Побережник нижче, побережничок!
Бігом сюди!
А нижче побережник грає в захист, побережник!
Кірук! Кірук аут кидаєш! Назар, куди ти побіг? Ти тут!
Андрій, ти впереді!
Кірук! Бери аут кидай!
Ігрок, ігрока не йде, Андрій!
Назік, хорош! Андрюх!
Гравців, гравців!
На м'яч! Біжи, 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 Андрій!
Сразу пас вперед.
Перекривай! Все, сюди, сіли, сіли!
Ближче, ближче!
Не лізь сюди! Спокійно, спокійно, від себе, раз!
Давай, давай, вперед играй.
Ще раз! Поможи йому! Помагай! Лізь в нього, лізь! Акуратно! Через зад грай! Цепляйся! Цепляйся!
Хорош, Даня.
Все, бровка.
Андрій, цепляйся!
З ноги дай! З ноги!
Грай, грай!
Бровка, Денис, бровка.
Та дуже довго!
Закидай, Юра, закидай! Добре! Денис твій!
Біжи, Андрій, біжи, Андрій! М'яч в нього, побережник! Та в нього побережник! Спокійно! Край, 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 Андрій!
Назік, доганяй. Твій ігрок.
Добре, біжи, Андрій.
Кінця, до кінця, Назар.
Біжи! Денис є, Денис є! Денис правильно, молодець, нічого, нічого.
Червоні, червоні аут. Даня, бери.
Гравців, гравців, хлопці, швидко гравців накрили.
Нижче!
Та не Назар должен бути там, а ти.
Ні, не пригай, Денис. Помагай, Денис! Пас! І пас! І удар!
Андрійко, Андрійко!
Добре, добре, асист, асист, асист.
Давай, давай, рубай!
Андрійко! Андрій! Вуще, вуще. Не треба, спокій, передихнули, Юра. Пішли, пішли нападаєш.
Давай, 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 пресуй! Кидай на м'яч!
Спокій!
М'яч! Побережник, на м'яч іди! Граємо, граємо! М'яч!
Бачиш, Мельничука знайшов.
Показуй мені ігру. Ой, біжи, дави його!
Більше свіжіше.
Дави до кінця! Дави! О!
Деня, давай, давай, ближче, ближче, ближче.
Ближче до м'яча, Денис, вони сюди не перейдуть так швидко.
Відкрийся, Деня.
Біжи! Ти кинути вмієш, ти не їв сьогодні?
Романович, Романович, давай цей, дивися по ігрі.
Вперед, Данечка, борись за м'яч, Даня. Бодя, грай.
Кидай, кидай, кидай! Скоріше! Та все, во, свернув! Во! Правильно, Андрій, через зад, спокійно.
Закинь, закинь, закинь!
Спокій, Юра.
Добре!
Спокій дай. Спокій граємо, тримаємо.
Переводь, переводь!
Оп.
Денис, бровка!
Дивися, Юра, дай, дай, бровка. Добре, тяни, тяни.
Денис, бровка, бровка!
Спокій, ні.
І центр зміщаємося.
Там, Деня, ти не готовий, Денечка. Ножки. Спокій, оп. Добре. Оп. Дай!
Добре, помагай йому тепер, помагай! А де на флажок побіг?
Зупини м'яч!
Граємо, біжи, достань. Добре, Юрчик, молодець, умничка.
Поможи, Денис, поможи їм, поможи!
Грай.
На м'яч, хлопці. Денис, твій!
Спокій, зупини, зупини.
Назад, зіграй назад.
Дай через зад.
Добре.
Спокій.
Друга сторона!
Спокій!
Переводь!
Спокій!
Переводь! Денис, відкрийся, ти закритий!
Кутовий! Деня!
Готуйся!
Олег, Романович! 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 Він задихався впереді, подивись, ти дивися, пильнуй.
Забирай м'яч.
Юра, назад! Во! Андрій, пас! Кудашка, Андрюшка!
І удар!
Пробий! Спокій!
Вперед, Даня, вперед.
Коваль, Коваль!
Падай.
Біжи, біжи, Левчук, Коваль!
Ти на що пригаєш, мой?
Юрчик!
На, нельзя так робити.
Остання штанга, Саша!
Чуєш, Мельничка поміняй! Мельничка він теж вже все.
Карпиш, Левчук! Карпиш, більше!
Юра, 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 не підходь!
Кидай рукою, Даня, можна, кидай. Повертайтесь, Богдан.
Я тобі що казав, дай верхом центр.
Добре, до кінця!
Ще, Дем'ян, ще! Давай, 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 ще до кінця!
Під себе! Остання, доставай! Пас!
Пас, пас віддай!
Кудашка! Молодець!
Максимчик, Максимчик, Максим, відійди.
Переводь, переводь!
Липчук, Липчук є! Липчук вже є! Та скорше! Та зупини м'яч!
Переводь! Простріл!
Красавчик!
Липчук, Макар, а ти дальню мав закривати.
Та куди?
Спокій!
Макар твій! Відкинь назад, назад, назад зіграй!
Спокій!
Спокій, в центр! Да ні, в центр, вон же ж стоїть побережник.
Спокій! Спокій!
Пропусти м'яч!
Так, красні, пішли туди і аут нас накрили. Андрюха, чуть ближче, Андрюха. Та куди ви ігроків накриваєте? Побігли.
Макар, твій, твій, твій!
Іди, Дем'ян, іди!
Кинь, кинь!
Забери, йди! Спокій!
Кидай, Даня, кидай вперед.
Макар, підключись, поможи! То ж проб'ють.
Грай сам!
Сам, сам, тяни, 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 тікай від них! Тікай, тікай від них!
Біжи, біжи, Живчик!
Пас!
Пас! Пас! Пас! Не знаю, не знаю куди.
Скорше!
Бровка! Бровка!
Край!
Трошки, трошки, не точно. Нічого, Липчук вернувся, вернувся, не дай їм, не дай.
Зміна, зміна, кидай м'яч.
Все, лишіть. По місцях.
Грай з гравцем, не дай, не дай розіграти.
Макар, назад!
Медуна назад! Медуна!
Все назад!
Пішов, пішов, Матвій, біжи!
Вибити! Давай, давай, набирай, тікай, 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 біжи! Біжи вдвох, біжи! Що він тебе рукою лупить? Ти боїшся його! М'яч!
Та ні,
Давай, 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 тянись, Матвій!
Дай, Липчук, дай, молодець!
Макар, туди трошки далі.
Макар, пошли! Він не докине, Медуна, кидай!
Ближче, Макар!
Йди, йди, Максим, йди! Максим, йди! Чемич, Чемич, тут стань.
Чемич! Чемич!
Ілюша, Ілюша, твій м'яч.
Простріл! Липчук, де дальня штанга, Липчук! Біля мене!
Максим!
Тяни, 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 Матвій, відкривайся!
Я тебе зараз там потанцюю!
І переведи на Медуну!
Біжи, біжи, Медуна! Грай спокійно! Через читай! Липчук! А не віграй, Липчук є! Та віддай пас!
Давай вперед, Матвій!
Липчук! Добре! Добре! І удар!
Побережник бери! Побережник пробий! Макар! Макар! Дальня!
Юра, Юра!
Медона, Медона, стань перед воротарем метр отко. Перед воротарем не чіпай воротаря, отак.
Обережний, обережний!
Бач, де воротар? Коло воротаря стань, отак не мішай, отак стань, все, і не мішай на нього. Все. Дальня кут. Макар, дальня, дальня, Макарчик.
Акуратно таки попади в ворота.
Біжи, біжи, Макс, Макс, біжи на добивання.
Давай, Юра, давай, сюди!
В нього біжи, Ілля!
Здорово, Юра!
Вибий!
Юра, Юра, лі.
Назад, воротар є!
Побігли, туди!
Вибий! А чого він сам не бив?
Миронович, ти не вже полузащитник, защитник!
Мав бити.
Нащо він підходить до м'яча бити? Для чого він підходить, Романович?
Назад, назад, назад! Вибити м'яч! Нього!
Матвій, борись!
На себе, на себе, та вперед, біжи!
А що ти б'єш ігрока? Лупчук!
Міняй, міняй, міняй!
Забирай, забирай! Забирай, забирай! Деня, Деня, до мене! Лупчук! Денис, виходь!
Деня, не лізь на ігрока, не чисти.
Кароліна, останься
Спокій. Стій.
Кидайся!
Бери, кидай!
Гравців, гравців, гравців! Во гравець! Шостий номер. Тримай шостий номер.
Відкривайся, дай. Давай біжи!
Сам.
Добре.
Гравець, Денис, центр. В центрі гравці. Самі бігають.
Кидай на Кароліну! Кароліна, бери!
Вибити м'яч!
Кароліна, бери, кидай!
Назад сіли!
Гравець, 18 номер, Денис!
Хорош, хорош, хорошо, вот тут накрили, накрили.
Все, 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 міняй другого нападаючого.
Кирпич, назад, кирпич! Медуна, сідай! Назад, кирпич! Там Деня, там Даня, Денька! Вот там! Кирпич, ты цепляйся за игру!
Грай, грай, Денис, грай.
Давай до кінця, Деня.
Не-не-не, Деня, все, все, все.
Добре.
Навівся, Деня, навівся. Тяжко.
Ну, догравай. Добре, добре. Пас!
Ще, ще! Ще!
Бореться, во, хай біжить!
Денис, гравців, 18-й номер, оце твій. Не дай йому зіграти. Та, не дай йому зіграти.
Центр, Дем'ян!
Деня є, Деня є!
Тікай!
Молодець! Грай!
Матвій, біжи!
М'яч головою!
Вертайся, вертайся, Денис!
Дай йому, дай, дай! Розвертайся, біжи, тікай, тікай!
Твій, твій, твій! Ще! Назад відіграй, назад! В дотик, добре. Карпишин є!
Та не тікай, Дем'ян! Ти що, Дем'ян?
Через зад, через зад, воротар є!
Вибий! Сильно! Денис, твій! На м'яч!
Давай, давай, вставай!
І закидай!
Друга сторона, Юрко!
Туда закидай.
Все добре, тільки легше.
Денис, 20 секунд. Тримайтесь. Тримайтесь. Добре, грай.
Все, атакує.
Не кидаємося! Добре! Все.